Добрий день! Сьогодні ми будемо писати контрольний переказ. Тому поставте відео на паузу, а в зошиті запишіть дату, вид роботи, контрольний переказ, назву "Україна серед перших". Послухайте текст переказу. Україна серед перших. Краса української землі століттями надихала на творчість, а славна історія завжди буде приводом для гордості. Унікальні звичаї, неповторна культура, працьовиті й творчі люди віками вигідно виділяли Україну з-поміж інших європейських країн. 1853 року, коли весь світ рятувався від темряви свічками, в Україні, в місті Львові, вперше у світі засвітила газова лампа. Неодмінний атрибут карпатських пастухів трембіта – найдовший народний духовий інструмент у світі. У сиву давнину, коли у високогір'ї не було ані телефонів, ані радіо, трембіта була єдиним способом спілкування між чабанами. У місті Дніпрі знаходиться один з найбільших заводів з виготовлення космічної техніки. Саме тут було створено перший в історії штучний спутник Землі. Авіаконструктор Ігор Сікорський розробив безліч нових моделей літаків. Однією з його заслуг є також винахід гелікоптера. Мед – один з найбільш корисних натуральних продуктів. А завдяки Петру Прокоповичу, який винайшов рамковий вулик, його добування стало набагато зручнішим. Україна входить до п'ятірки світових виробників меду у світі. Автором першої конституції вважається український гетьман Пилип Орлик. Вона була написана 1710 року і визнана першою у світі конституцією. Українська земля завжди виділялась своєю щедрістю та плодючістю. На території України знаходиться понад 25% світових запасів чорнозему, який дає найкращі врожаї. Недаремно Україну називають житницею Європи.
Повертаємося до зошитів і записуємо план. Перший пункт. Звичаї та культура українців надихають на творчість. Другий. Досягнення в науці й техніці. Третій. Житниця Європи. Для зручності ставте відео на паузу. Звернімо увагу на довідку. Гасова лампа – це світильник, у якому світло утворюється внаслідок згорання гасу, тобто горючої речовини. Зверніть увагу на власні назви, які містить текст переказу. Дніпро, Львів. Назви міст пишемо з великої літери. Ігор Сікорський, Петро Прокопович, Пилип Орлик. Ім'я та прізвище пишемо з великої літери. Україна – назва держави, Європа – частина континенту пишемо з великої літери. А також зверніть увагу на складні слова. Століття, високогір'я, авіаконструктор, чорнозем. Яких порад будемо дотримуватися? Перше. Уважно послухайте текст. Друге. Перекажіть зміст за планом. Третє. Запишіть переказ на чернетці. Четверте. Перевірте написане. Виправте помилки, недоліки. П'яте. Позначте абзаци. Шосте. Запишіть чистовий варіант роботи. Послухайте текст переказу ще раз. Україна серед перших. Краса української землі століттями надихала на творчість. А славна історія завжди буде приводом для гордості. Унікальні звичаї, неповторна культура, працьовиті і творчі люди віками вигідно виділяли Україну з-поміж інших європейських країн.
А 1853 року, коли весь світ рятувався від темряви свічками, в Україні, в місті Львові, вперше у світі засвітила газова лампа. Неодмінний атрибут карпатських пастухів трембіта – найдовший народний духовий інструмент у світі. У сиву давнину, коли у високогір'ї не було ані телефонів, ані радіо, трембіта була єдиним способом спілкування між чабанами. У місті Дніпрі знаходиться один із найбільших заводів з виготовлення космічної техніки. Саме тут було створено перший в історії штучний супутник Землі. Авіаконструктор Ігор Сікорський розробив безліч нових моделей літаків. Однією з його заслуг є також винахід гелікоптера. Мед – один з найбільш корисних натуральних продуктів. А завдяки Петру Прокоповичу, який винайшов рамковий вулик, його добування стало набагато зручнішим. Україна входить до п'ятірки світових виробників меду. Автором першої конституції вважається український гетьман Пилип Орлик. Вона була написана 1710 року й визнана першою у світі конституцією. Українська земля завжди виділялась своєю щедрістю та плодючістю. На території України знаходиться понад 25% світових запасів чорнозему, який дає найкращі врожаї. Недаремно Україну називають житницею Європи. Будьте уважними! Успіху вам! До наступної зустрічі!